Всім привіт! Закінчив опорний вузол для бурової. Ступиця у вас. Це флянець, прикручена вона на болти, відповідно, ось видно. Тому що просто прихватки поробив, ось видно. Але це ж чугун, воно, ну, відпаде від чугуна, воно порве, поламає. А болти посилені, нічого їм не буде, відповідно. Вертлюг залишився старий, йому нічого не робив, навіть не перебирав. Тут у нас шліцева частина, яка одягається на редуктор уже. Це у нас по двигуну не касається, воно не заважає, воно просто от закриває ось. Видно редуктор, як виступ іде, воно просто закриває, щоб, ну, простими словами, туди менше чого попадало. Якщо буде заважати, то зріжеться, це не проблема. Все, будемо пробувати відповідно ставити і бурити. Все, всім дякую за увагу.